Смачно тут! Друзі, привіт! Невдовзі Великдень, тож давайте знову приготуємо паску. Вам так сподобався наш крафін, а сьогодні я пропоную ще один його варіант – шоколадний. Ось подивіться, яка краса, який аромат, а структура. Зараз я покажу, який він гарненький всередині. Дивіться, це просто картина. Надзвичайно гарно і дуже смачно. Давайте ж приготуємо. Приготування починаємо із опари. Отже, до тепленького молока додаємо 7 грамів дріжджів. У мене це сьогодні сухі, вони ще гарно розводяться і, в принципі, не підводили мене ще ніколи. Сюди ж додаємо ложечку цукру столову, ось так, і ложечку борошна. І все гарненько замішуємо. І поки що нашу опару забираємо, аби дріжджі активізувались. Починаємо приготування самого тіста. Отже, беремо 3 яйця, сюди ж додаємо цукор, також ванільний цукор чи ваніліна, можливо, екстракт ванілі, що у вас є, ось так буквально трішечки. Сюди ж додаємо цедру одного апельсина, невеличкого апельсина. Трішки перемішуємо. Сюди ж додаємо розтоплене масло, борошно. І сюди ж будемо додавати нашу опару, яка вже чудово підійшла. І будемо замішувати тісто. Ось так акуратно. Опара так гарно підійшла, що коли замішуєш, бульбашки буквально тріскають. На завершальному етапі, звичайно ж, вимішуємо тісто руками. Тісто ми замішували 20 хвилин і тепер розділяємо його на дві рівні частини. І до однієї з них будемо додавати какао. Додаємо 1,5 ложечки просіяного какао та замішуємо.
Обидва шматки тіста накриваємо рушничком та відправляємо в тепле місце хвилин на 30, аби воно трішечки піднялося. Смачно тут! Тепер беремо наше тісто чорне, розділяємо на дві частини. Ось так. І біле наше тісто так само поділяємо на дві частини. Ці частинки відкладаємо в сторону і зараз будемо розкачувати ось ці дві, створюючи наші крафіни. Ось так беремо темне тісто і будемо розкачувати приблизно на 2 мм. Так само розкачуємо і світле наше тісто. На темне тісто кладемо шматочок розм'яклого масла і ось так розмащуємо його по всій довжині. Біле тісто ми кладемо поверх коричневого, ось так його розрівнюємо, щоб воно гарненько пристало. І будемо так само зверху змащувати масло. І тепер зверху ось так посипаємо подрібленим чорним шоколадом. І починаємо скручувати ось так наші рулетики. Акуратно, аби не порвати тісто. Ось такий довгий рулетик у нас вийшов. Усе так само робимо і з наступними нашими двома шматками тіста. І тепер ось так акуратно будемо розрізати наші рулетики. Тут дорізаємо до кінця, ось так ще проходимося, а ось тут в кінці трішечки залишаємо, так повинно бути. Обидві частинки тіста ось так розкриваємо доверху, ось так акуратно. І починаємо скручувати. Ось так першу частину, ось так равликом до серединки, а другу частину уже поверх нього.
І кінець запихаємо ось так всерединку. Так що можна собі допомогти ручками і подивіться, як гарно у нас вийшло. Так само робимо і з наступним нашим шматочком. Пасочки у нас ще будуть підростати, тому аби збільшити висоту форми, можна ось так закласти всередині неї шматочок пергаменту. І за рахунок цього ваші пасочки не вилетять і гарно наростуть. І тепер перекладаємо наші пасочки у форми. Ось так акуратненько. Та залишаємо ще їх у теплому місці, аби вони підросли як мінімум в 2 рази. Ось подивіться, як гарно наросли наші крафіни в теплі за годину. Тепер ми беремо, накриваємо кожен із них фольгою і будемо випікати приблизно 50 хвилин при 165 градусах.
Смачно тут!
Ось подивіться, які красуні у нас вийшли. Крафіни, вони чудовий мають свій природній візерунок, тож поливати їх якимись поливками чи білком заливати, ну просто би було недоречно. Тому можна присипати їх пудрою і залишити, аби вони були ось такими гарненькими, як вони зараз є. Друзі, ось подивіться, яка в нас неймовірна пасочка сьогодні вийшла. Вона пухкенька, ароматна і надзвичайно смачна. Давайте подивимося, яка ж вона всередині. Ви гляньте на цей візерунок. Подивіться, яка структура, вона гарно випечена. Ну просто супер! Це той крафін, який ви так вже любите, але у новому, зовсім іншому вимірі. Смачного вам!